Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Одяг із бавовни виготовлений з використанням примусової праці, знайти в США легше ніж очікувалося, і це попри те, що Конгрес заборонив компаніям імпортувати таку тканину. США і Філіппіни потопили ворожий корабель у південно китайському морі. Який сигнал це надсилає Пекіну. Як просувається судовий позов між Тіктоком та урядом США? Розкажемо факти про китайського мільярдера, що заснував цю соцмережу. Росія проводить обшуки в будинках прихильників Фолуньгун, школи, яка зазнає жорстоких переслідувань з боку китайської компартії. Докладніше про це розповість співголова міжнародного саміту з релігійної свободи. Заборонені китайські товари знову просочуються через лазівки в законодавстві США. Як з'ясували під час розслідування, п'яту частину перевірених товарів виготовлено з бавовни китайського регіону Сіньцзян. США звинувачують Пекін у тому, що він порушує права людини і проводить геноцид щодо етнічної групи уйгурів у цьому регіоні. Вашингтон заборонив використовувати продукцію, виготовлену із застосуванням примусової праці. За результатами перевірки понад 800 типів товарів з американських та світових магазинів від ватних паличок до одягу та взуття. Майже 20% з них містять ту саму ДНК, що й бавовна Сіндзяну. Водночас, майже 60% товарів, виготовлених із сіндзянської бавовни, виробили американські бренди. Розслідувачі відмовилися назвати продавців, але сказали, з яких країн надійшли товари. Перевірки проводили з лютого минулого року до березня. Цього року варто зазначити, що у федеральному звіті за 2022 рік сказано, що майже 90% китайської бавовни надходить із Сіньцзяну. Сіньцзян – це регіон на північному заході Китаю, де живе більшість уйгурів. США відкрито закликають Китай припинити порушувати права людини, зокрема, застосовувати примусову працю та геноцид у регіоні. Лише тиждень тому чиновник міністерства праці США заявила конгресу, що уйгури в Сіньцзяні живуть у. Страху вона закликала американські компанії не працювати в регіоні. Чотири роки тому Конгрес ухвалив закон про запобігання примусовій праці. уйгурів. американські компанії мають довести, що не використовують примусову працю в Китаї інакше їм буде заборонено імпортувати товари із сіндяну до США. Але є лазівка, деякі з найбільших у світі виробників бавовняної продукції, зокрема такі азійські країни, як В'єтнам, Камбоджа та Бангладеш, закуповують величезну кількість готової. Тканини в Китаї, а продукцію з неї постачають покупцям у США та по всьому світу. Другою зупинкою Сідзінпіна у європейському турне стала Сербія. Голова КПК хоче зміцнити зв'язки з тією країною, яка має намір вступити до європейського союзу. Президент Сербії сказав сі, що коли справа доходить до співпраці з Китаєм, то цитата жодних лімітів не існує. Китай вливає у Сербію мільярди доларів. Країна відіграє ключову роль у китайській ініціативі Один пояс один шлях у Європі. Проєкт покликаний посилити вплив Пекіна у всьому світі шляхом інвестицій. Економіку критики кажуть, що це своєрідний китайський троянський кінь, який відкриває пекіну вікно до Європи. Військовий корабель злітає у повітря. США і Філіппіни потопили макет ворожого корабля під час спільних навчань на тлі зростання напруженості у відносинах з Китаєм. Останніми місяцями китайські кораблі берегової охорони таранили філіппінські судна, стріляли по них з водомиців і направляли на них лазери, щоб перешкодити доставляти запаси для військовиків, які розміщені в південно-китайському морі. Філіппіни заявляють права на частину цих вод, тоді як Китай претендує майже на всю аква. Орію 2016 року міжнародний трибунал визнав претензії покіна незаконними. Через ці води проходить третина світового судноплавства. Вони також мають важливе стратегічне значення. Вашингтон уважно стежить за ситуацією регіонів. У березні цього року США попередили Пекін, що збройні напади на філіппінські судна спричинять заходи у відповідь. Філіппіни – союзник Америки згідно з договором щодо навчань, то в них беруть участь близько 16 тисяч філіппінських і американських військовиків. Вони триватимуть до 10 травня. Останні новини про судову тяганину Тіктока. Соціальна медіаплатформа та її китайська материнська компанія ByteDance оскаржують федеральний закон, підписаний Джо Байденом. Закон наказує Тіктоку позбутися китайського власника, інакше його видалять з американських магазинів застосунків. У позові соцмережа стверджує, що продаж просто неможливий, і що для перенесення вихідного коду Тіктока до США підуть руки. Водночас покін ясно дав зрозуміти, що не дозволить Байден продати алгоритм рекомендацій Тіктока. Однак, колишній міністр фінансів США Стівен Мнучін каже, що на його думку критично важливий алгоритм застосунку в разі продажу можна буде повторити. Він висловив зацікавленість у залученні інвесторів для його купівлі. Реагуючи на позов Тіктока, голова спеціального комітету палати представників з питань Китаю, Джон Муленар, висловив упевненість, що закон скасувати не вдасться. Він додав цитатам показово, що Тікток вважає за краще витрачати час, гроші та зусилля на боротьбу в суді, а не розв'язувати проблему шляхом розриву зв'язків з китайським режимом. Вашингтон заявив, що його мета не заборонити соцмережу, а усунути китайський вплив з міркувань національної безпеки. Позов також проливає світло на нинішній статус китайського засновника. Тіктока Джан імін, громадянин Китаю, що живе в Сінгапурі. Наразі він володіє приблиз. 21% акцій ByteDance вартістю понад 40 мільярдів доларів. Міжнародні інвестори, такі як BlackRock, мають 58% акцій. Ще понад 20% належать співробітникам ByteDance, зокрема 7 тисячам американців. Минулого тижня російська влада провела обшуки в будинках прохильників Фолуньгун школи, яка зазнає жорстокого переслідування з боку китайської компартії. Це відбувається на тлі зміцнення відносин між Росією та Китаєм. Ми поговорили із Семом Браунбеком, співголовою міжнародного саміту з релігійної свободи. Пане Браунбек, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Ради бути тут. Росія проводить обшуки в будинках прихильників Фолуньгун, наслідуючи приклад Китаю, де ця духовна практика зазнає гонінь. Чи свідчиться про зростання загрози з боку Китаю для релігійної свободи у всьому світі? Ну, це ще один аспект. Недавно в Нікарагуа це виявилося найяскравіше. Ми побачили, що режим ортеги, після налагодження міцних відносин із Китаєм, почав переслідувати католиків та євангелістів. Влада Нікарагуа у питанні Тайваню перейшла на бік Китаю, а через шість місяців вони почали заарештовувати католицьких священиків, садити до в'язниць єпископів, виганяти пасторів євангелістів. Це війна Китаю проти віри. І ось тепер це почалось у Росії. У минулому Росія не надто переймалася прихильниками. Фалунгун, і раптом ви бачите ці рейди на мирних людей, які практикують Фалуньгун. Їх поміщають у СІЗО, переслідують і чинять на них тиск. Це вплив Китаю, який веде війну з вірою якщо розширити це питання, то можна побачити, що зміцнення зв'язків між Росією і Китаєм після початку війни в Україні це лише один із багатьох прикладів, що зазвичай відбувається з правами людини та свободою віросповідання у країнах, які співпрацюють з китайською компартією. Що відбувається, те, що ви бачите. Права людини зневажають, піддають нападкам або повністю знищують. Захід і Китай мають абсолютно різні погляди на свободу віросповідання. Для нас це основне наріжне право людини. Для Китаю це екзистенційна загроза. Він бачив, як радянський союз упав чималою мірою завдяки релігійним людям. Бо папа римський поїхав до Польщі і сказав: не бійтеся, і в результаті у Польщі не стало комуністів, і Китай твердо вирішив, що цього не повториться, доки він очолює комуністичний світ. Він воює з усіма конфесіями, але найбільше він ненавидить саме Фалунгун, використовуючи проти нього насильницьке вирізання органів, переслідування, національне охоплення. Я не розумію його ненависті до Фалунгун, але вона відчутна. Навіть тут у США надходять повідомлення про те, що влада КНР переслідує дисидентів, прихильників Фолуньгун, уйгурів та інших, якими є масштаби транснаціональних репресій по Кіна і як країнам цьому протистояти я навів приклад Нікарагуа. Зараз ми бачимо це в Росії союзника Китаю. А Китай очолює цю так звану вісь зла. Він хоче нав'язати свій транснаціональний порядок денний, особливо щодо утиску свободи віросповідання. Гадаю, компартія КНР вважає, що релігійна спільнота це одна з ключових груп чи компонентів, які справді можуть знищити її та завдати їй серйозних неприємностей, і тому вона переслідує релігійні групи чи не сильніше за всі Інші вона почала з тибетських буддистів у Китаї. Також вона полює на уйгурів, християн і дуже агресивно й довго переслідує Фалуньгун. Думаю, що це невіддільна частина осі зла, яка діє все більш згуртовано. І ви побачите ще більше релігійних переслідувань. Це і є методи та засоби осі зла, якою керує Китай. Метод зенмінс авіаксисовіводиректибайчайна. Пане Браунбек, дякую, що приділили нам час. Завжди радий.